Є таке питання, як терміни давності. Ну, наприклад, по вишках Бойка, я думаю, що сплили строки давності злочину.
Угу.
Тобто є таке, такі, ну, юриспруденція, якщо злочин там був там десять років і нічого не відбулося за цей час, то притягнути відповідальність людину, ну, фактично вже неможливо.
Угу.
А ось, якщо є незадеклароване майно, ну, це все питання до наших антикорупційних органів, чим вони займаються, чи виявлено воно, коли воно набуте, а які зв'язки, це вже питання, і якщо воно має знову-таки строки давності, то тут питання конкретно по них.
Угу.
Але ми теж повинні розуміти, що це дуже люди непрості, у них теж є купа високооплачуваних адвокатів, які вміють правильно все оформити. Тому якщо братися за таких людей, то за таких людей потрібно братися, ну, дуже професійна повинна робота правоохоронних органів, щоб зібрати, щоб вони, ці докази були зібрані в законний спосіб і потім в суді були визнані в якості доказів, які прийнятні для суду, ну і так далі. І тому тут багато питань. А стосовно Медведчука і Шуфрича, ну там ну, вони настільки були одіозні є, що а, там деякі речі можна було за що з, з, зачепитися конкретно до а, цих людей. Ну я вже мовчу про Медведчука, так? Там і так було зрозуміло, з багатьох зрозуміло питань. А от стосовно, ну дивіться, навіть стосовно купівлі там квартири в Москві, припустимо, я так, знаєте, знову таки, я тут не, не є його адвокатом, я, знаєте, як людина з юридичною освітою, люблю факти.
Угу.
Якщо людина, наприклад, двадцять років тому купила в Москві, в Москві квартиру, так, і ніяких питань не було, то і зараз це причепитися неможливо. Це суто повинна бути політична, політична відповідальність за це. Ну, не голосуйте за нього, або знаходьте можливості, щоб, ну, в наступних виборах вони не могли навіть зареєструватися.
Угу.
Тоді це буде досить важким ударом для, для, для росіян, в тому числі, які, ну, звичайно, що будуть працювати в українському політичному полі, як би ми не хотіли. Вони теж професійно тут працюють, теж не слід їх недооцінювати і так далі, і так далі. Але головне в даному випадку – це політична відповідальність.